Вітаємо вас, шановне панство!
Добрий день.
Сьогодні ми вам розкажемо про наявність автомобілів у нас на майданчику. Розпочнемо із цього прекрасного Renault Scenic. Бензинова машина. Пробіг складає сто тисяч кілометрів. Ми її недавно тільки привезли. Вона із Австрії. До речі, маленький лайфхак розкажу вам, як е, узнати, звідки приїхала машина. Тут кожна країна клеє свої, там, е, свої наклейки на стекла. В Австрії це або така, або там буде орел на жовтому фоні. Німеччина, я вам далі покажу, яка. Пошліть сразу на майданчик.
Давай коротенько про машинку. Ось у нас зимова класна гума Michelin. В комплекті літня Michelin.
Літо. Тоже Мішлін. І диви.
Renault Scenic дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, на механіці сто тисяч пробігу.
Да. Ага, відкрита. Салончик як новий, первозданний вигляд.
Ось такий стан.
Гляньте на цю сідуху. Вона ще, мабуть, не бачила нічиєї попки. Ну класно. Збережена машина дуже сильно. Ну сто тисяч. Вона тільки, грубо кажучи, від'їздила свою гарантію. Ну гарантія п'ять років або сто тисяч. По рокам вже гарантія закінчилася, от по пробігу сто тисяч. Ладно, рухаємось далі.
Далі, що в нас є ще?
Так, е, в нас багато. Зараз ми підвезли, якраз так встигли, що ми підвезли багато машин і тепер є що вам запропонувати на різний смак. Hyundai ай тридцять. Ось де другий маркер, по якому можна зрозуміти, звідки машина. Зелений кружочок, це значить, що машина із Німеччини. ай тридцять Hyundai, дванадцятий рік, один і шість дизель, C R D I мотор, надійний, класний, безпроблемний, з невеличким розходом. В універсалі вона, от мені особисто дуже заходить ця морда, виглядає класно, особливо в білому кольорі, да, красить.
Білий колір її також личить.
Так, далі рухаємося. Volkswagen Golf шостого покоління, невмираюча класика, Hot Hatch. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять п'ять пробігу. Машинка у нас також із Німеччини, бачите, кружочок зелений на склі є. Сіренький, практичний колір, не маркий. Е, беріть, хто там, молодіж, хто хотів собі машину, таку, щоб там поїздити по городу, по, по, этот саме, повирисовувати, класний варіант для вас. Давайте далі.
І також другий комплект гуми на дисках багажнику.
Да-да-да, чуть не забув. Далі. Сандерік, усіми коханий, усіми улюблений автомобіль. А чому, Діма, чому?
Тому що всі ділові люди їздять на таких машинах.
сто відсотків.
Це ми не раз вже помічали, так воно і є.
Самі, о, да, самі ділові люди їздять на сценіках. А все чому? Тому що люди вміють читати.
На сандеріках.
Ой, на сандеріках. Ну, на сценіках слід, да, на, на сценіках наступні.
Ну, на сценіках також.
А все чому? Тому що вміють читати денежку, друзі. Друзі. один і чотири мотор бензиновий. Нема тут ніякої електроніки лишньої. Свічки, е- бронепровода, все.
Пробіг, пробіг.
сто двадцять вісім тисяч, восьмий рік. Тут ламатися нічому, друзі. Тут кузов, колеса, двигатель і руль. Все, ви сіли, поїхали.
І колір класний.
І колір класний, да, мокрий асфальт. Це преміум колір, чуєш. Дальше.
Далі.
Мікро.
Для мене загадка насправді, чого вона досі тут стоїть. Ну класний, один і чотири атмосферний мотор, надійний, знову ж таки, схожий на м, е, цей, той, що Renault Dacia стоїть. Ну атмосфера, там теж нічого немає, свічки, катушки і все, більш там нічому ламатися. І самий звичайний гідротрансформатор. Коробка, друзі. Мотор надійний, коробка надійна, живий кузов, все в одному флаконі за шість шістсот п'ятдесят. Ну приїжджайте вже, забирайте і кайфуйте, їздіть.
Далі.
Французький бестселер. Цей автомобіль е, крали тільки у французьких фільмах. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, машинка із Бельгії. Знову ж таки колір, мокрий асфальт. Ну це прям топчик. Із, із цими чорними елементами вони контрастують дуже класно. Ці машини прославилися своєю надійністю, економічністю та неприхотливістю. Здоровий е- універсальний салон, можна вмістити багато своїх речей, які вам тільки треба. Класний розход в районі там чотири з половиною — п'яти літрів по місту. Друзі, дизеля по місту.
І додам, що вся в рідній фарбі машинка.
Да, що ще треба? Далі. Отакий є малючок від корейців Kia Rio дві тисячі п'ятого року. Знову ж таки, двигун один і чотири. Не лякайтеся, це двигун сімейства джі чотири еф. Вони мільйонники. На Hyundai Getz особисто я знаю людину, яка продавала Hyundai Getz з точно таким самим мотором, і пробіг складав чотириста тридцять вісім чи чотириста сорок вісім, ну не пам'ятаю точно, ну за, за чотириста тисяч кілометрів, вдумайтесь на це. Тут двісті тридцять три, машина із Нідерландів, тож приїжджайте, забирайте, ще вона їздитиме і їздитиме. Маленька, також економічна, саме те для міста.
Також немає жодного підфарбування.
Да, рідна фарба повністю.
По цьому автомобілю також, але мій косяк, я забув повісити цінник. Тут у нас дві тисячі десятий рік, також без єдиного підфарбування, два і два дизель на автоматі, повний привід.
Семимісний автомобіль.
Семимісний.
І знову ж таки, колір, мокрий асфальт. Ціна, якщо комусь цікаво, а то зараз напишуть в коментарях, а ціни, де ваші ціни, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Приїжджайте, забирайте, семимісна машина, високий кліренс, повний привід, там включаються, виключаються різні блокування. Ну, топ-варіант за свій бюджет так точно. Дальше. Гольфік, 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 гольфік. Шостий Volkswagen Golf. Дизель з парктроніками, в такому чорному солідному кольорі, як говорив Генрі Форд, автомобіль може бути любого кольору, якщо він чорний. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, машина із Бельгії, знову ж таки. Диви, як пішло у нас з бельгійцями, да? Одні бельгійці. Класна машина, да, на панорамі, класна машина з класною комплектацією.
На панорамі.
Вон, бачите, тут є датчики. Це у нас автосвітло, автодощ. Тут он, раз, два датчика, воно все там бачить.
Все тре, світло вмикається, все як положено. Друзі, класна машина, економненька, е, не така е, за розміром, як Octavia, вона трішки, ну, зовсім трішки компактніша. І ну, тут, знаєте, хто що більш цінує. Хтось е, цінує звагу більше Volkswagen, хтось каже, що Шкода це топ, не треба переплачувати за це С Д значок. Але, ну, друзі, на смак і колір товаришів немає. У нас є і Шкода, є і Volkswagen, є що вам запропонувати. Переходимо плавненько ми до ще одного бельгійця е, із, е, до ще одного бельгійця родом із Чехії. <laughs> Да. Шкода Октавія, друзі, до вашої уваги, дві тисячі десятий рік, двісті сорок сім пробігу, знову ж таки один і шість дизель. Машинка в такому бронзовому кольорі. Особисто мені дуже подобається от саме Октавія і саме в бронзовому кольорі. От якось в сірому вона не так виглядає. Діма, як ти думаєш?
Ну, колір, да, він практичний.
І симпатичний, що саме головне.
І тут, до речі, нове щеплення в нас. І, до речі, ще комплект резини на ще одних дисках.
Да-да-да. Машина обслужена, друзі. Приходьте, хто шукав таку машину в класному стані, в обслуженому, на повному бойовому ходу. Приїжджайте, забирайте, ну я не знаю, вона ще ось тільки, ну дня чотири вона стоїть, да?
Да, небагато.
Ну, ну це просто розрив шаблонів, друзі. Повністю обслужена машина, дев'ять дев'ятсот.
Пушка.
Клас. І Мішелінчик, знову ж таки. Бачите, бельгійці люблять Мішелін. Далі. Плавно переходимо до французької класики. Renault Scenic третього покоління дві тисячі десятого року. Моторчик К дев'ять К, півтора літра дизель, ви його всі так любите, ми із-за того його, власне, і привозимо. Машина родом із Франції, а приїхала до нас із Австрії. Е, колір дуже практичний насправді. Вона, я не скільки, днів три назад ми її мили, два.
Два.
Ну, десь так. Ну, і подивіться. Якби рядом стояла чорна машина, було б на контрасті видніше. Е, бруду на цій машині не видно взагалі. Класний колір, дуже практичний. Е, Хто шукає таку машину, щоб не ходити там, не мити її кожен день, то цей колір для вас. Як ви всі знаєте, там ж ззаді сидіння, ці всі там конструктор, всі діла, їх там, да-да-да, їх складуєш, витягуєш, на природу приїжджаєте, там чик-чик, витягнули сидіння, присіли, все класно, відпочиваєте і те саме, і все у вас чітко.
Всі вже в курсі. Далі два брата-акробата. Ось так.
Да-да-да-да-да. Майже як інь і янь. Якби був білий і чорний, можна було б сказати, як інь і янь. Тут такий самий у нас сценік, ну як такий самий схожий. На рік він старший, це молодший брат, а це старший брат виходить. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, знову ж таки, двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Він приїхав також до нас із Бельгії. От в коричневому кольорі сценік особисто, як, як для мене, третій, виглядає дуже симпатично. От е- сірий, він практичний, безумовно. Бруду на ньому не так буде видно. Але от, як на мене, мені в коричневому більше подобається. Діма, тобі в якому більше подобається?
Та також коричневому.
Сірий практичний, без питань, так. Але ж особисто я люблю машини не скучні. От мені подобається, коли вона там або оранжева. У мене був оранжевий Ford Escape. Прикольний цвіт. Мені подобається, їздив, мені заходив.
І ще, і ще, ще колір, який мені подобається, з-поміж цих усіх, це, звісно ж, благородний білий.
Далі.
Наш кореєць, який приїхав із Німеччини, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. З таким ось кінгурятником можна їхати на охоту без зброї. Їдете, шукаєте кабана, гонитесь на, на, за ним. А цей, до речі, один і сім C R D I дизель допоможе вам із цим. Їде він бодро, прикольно, по ходовочці збитенький, м'якенький. От я проїхався на ній, е, там, на мойку назад. Вау, їде він, ну просто клас. Hyundai навчились робити. Е, Раніше було відношення до корейців, звісно ж таке, ну там як раніше. Я ще був малий, я пам'ятаю, там восьмий рік, дев'ятий рік, казали, та це ж Kia. А зараз кажуть, блін, так це ж Kia. Разниця в інтонаціях, а м, разниця в этом вже, вже велика. Класна машина, висока, надійна, класна гума. Дивіться. Та вона ще нов'йом пахне, вона тільки пару кілометрів проїхала. Тож, хто шукав паркетник, приїжджайте. Є у нас ось така робоча конячка Dacia Logan M C V. В чому плюс цієї машини? Знову ж таки, е, в тому, що, е, як то кажуть, е, це не жалка машина. Ну як, не можна так казати, звісно ж, там п'ять сімсот це також е, немаленькі кошти. Але е, ви отримуєте за п'ять сімсот машину, яка приїхала із Європи, яка не їздила тут в Україні, яка обслуговувалась в Європі на офіціалі. Тобто вона не бачила цих дішманських запчастин наших, не бачила цього поганого палива нашого, там, е, кулібінів на гаражах, які там з бубном отак танцюють, по чарки врезали і давай крутить машину. Ні.
До речі, а ти знаєш, яка сама краща машина в світі?
Колхозна.
Ні, своя.
<laughs> Яка? А, своя? Я чув, що кажуть колхозна. Ну ладно. Друзі, якщо вам треба машина для роботи, вона теж проста, е, проста до безобразия, як то кажуть. Звичайний мотор, знову ж таки, один і чотири бензин, бронепровода, свічки, все, більш ламатися тут нічому. Він надійний, там чугунний блок і так далі. Е, тож, якщо вам треба машину, яку там возить якісь вещи, там, я не знаю, може, ви бізнесмен молодий, вам треба щось там, якісь коробки перевозити, чи там, я не знаю, інструмент якийсь возити, чи будматеріали, от це, от це ваш варіант, сто відсотків. Кинули, поїхали і забули. Малий розход і здоровий багажник. Плавно переходимо до ще одного е, представника Кореї на нашому майданчику. Це Kia Ceed одинадцятого року. Рестайлінгова машина, яка приїхала до нас із Австрії з пробігом двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Знову ж таки, білий колір. От білий колір все ж таки машину, м, який придає їй якийсь свій такий е, ну, незрозумілий фльор. Є щось таке в білих машинах, от вони якісь такі, знаєш, як якийсь <laughs> дівчинка патч, як там то кажуть, чи такий хлопчик в, е, там, в рубашечці із підвернутим таким е, тим, е, рукавом, в брючках, і тут на шиї зав'язана така кофточка. <laughs> Ну, коротше, білий колір машині дуже личить.
Подобаються мені білі тачки. Знову ж таки, один і шість C R D I мотор, надійний, класний, економічний, такий самий, як і на ай тридцять, з якого ми починали. Тож приходьте, дивіться, сім дев'ятсот п'ятдесят, класна ціна на цю машину. Volkswagen E-Golf. Друге покоління, двохфазна зарядка, тридцять шоста батарея. Тут уже стоїть е, оновлений, ну як оновлений, в першому поколінні був один інвертор, а тут уже стоїть інвертор другого покоління, який заряджає швидше машину і е, більш ефективніше використовує заряд акумулятора. Тобто хтось говорить, що е, тут стоять мотори мощніші. Ні, друзі, це все міфи. Мотори стоять що на першій, що на другій е, версії е, електричного гольфа одинакові. Тут просто стоїть е, інший інвертор, який з більшою ефективністю реалізовує цю потужність на колеса. Давайте далі. Знову ж таки Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Тепер уже в мокрому асфальті. Приїхала машина із Бельгії, десятий рік, один і сім C R D I, пробіг складає сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Менше трішки, ніж на нашому білому. Е, Хто шукає там, щоб пробігу було якомога менше, це ваш варіант. Знову ж таки, про це ми розказували, про білий, е, сірий він ідентичний, тільки від-, від-, відрізняється там кольором і деякими там опціями по комплектації. В-, Зрештою, машини одинакові. Далі. Kia Sportage, благородний красень із Кореї, родом із Кореї, а приїхав до нас із Австрії. Знову ж таки, в білому кольорі. Клас. І от Sportage, до нього є якісь такі особливі почуття, бо я пам'ятаю, ще коли я, м, вчився в школі, батьку дуже подобається така машина, і вона йому, до речі, і досі подобається більше, ніж уже рестайлінговий наступний кузов. Я пам'ятаю, як ми дивилися, у нас, е, в Сумах є салон Kia. Я по-, пам'ятаю, як ми приїжджали в Суми на нашому старенькому Ford Escort дев'яностого року. І, м, щось там то на базар, то так по справам. І проїжджаючи мимо салона Kia, ми заходили, е, в автосалон і дивилися. Він ще стояв новенький, продавався, до речі, теж білого кольору, як зараз. Пам'ятаю, як ми сиділи, ти тримаєшся за руль і відчуваєш, що це, ну, от недосяжне якось. А тут, друзі, дивіться, тринадцять сімсот, і це вже досяжне.
Комплект е, ще одних титанових дисків з алмазною проточкою та резина в багажнику.
Да, і, що немало важливо, ця машина п'ятсот кілометрів назад обслужена в Європі. Там останній запис в сервісній книжці на пробігу двісті двадцять сім чотириста щось там. Зараз двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Тож машина обслужена з двома комплектами коліс. Е, ну, приїжджайте, дивіться, друзі. Те, що раніше було недосяжне, становиться все ближче до вас. До вас. Далі. Е, представник японського автопрому Nissan Qashqai.
Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року. Це у нас бензиновий двигун ка чотири ем.
Давай їх одразу два покажемо.
Давай, да.
Або три навіть.
Давай два, тому що той дизельний. Е, два Qashqai, сьомий, дев'ятий рік.
Ось так.
Тут стоїть один і той же мотор, один і шість бензин. Це Renault Nissan мотор ка чотири ем, той самий, що на Міганах, на Дастерах, на Кашкаях. От вони один в один, удар в удар, як то говориться. Тут у нас двісті тридцять дві тисячі пробігу, тут у нас двісті рівно. Цей з кенгурятничком, цей без, але ну, кому що треба, подобається комусь кенгурятником, комусь не подобається. В общем, цей трішки старший, цей трішки молодший. Якщо вам треба надійний японський кросовер, приїжджайте, в нас є що вам запропонувати. І плавно переходимо ми ось до цього красунчика синенького. Блін, ну колір, от е, про що, з чого я починав, що от мені подобаються цікаві кольори, там коричневий, оранжевий і так далі. Оце максимально приємний колір. От він металік, виблискує на сонці, так переливається цей синій, це просто вау. Е, в чому плюс цього Qashqai плюс два? В тому, що тут установлений дволітровий дизельний мотор, який ну просто розриває асфальт під його кольосами і вистрелює цю капсулу так впевнено, що я аж сам здивувався, коли проїхався на ньому за кермом. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, знову ж таки бельгієць із японською душою. Е, класна комплектація, датчики світла дощу є, там повний електропакет, і що саме головне, тут сім сидінь. Якщо у вас велика сім'я, вам треба кудись їхати або ж е- забрати когось звідкись, то ви без питань можете два сидіння, ті, що в багажному відділенні, відкинуть, і в машину сяде сім чоловік без питань. Тут у нас, ну, тут у нас пробіл, зараз тут стане машина.
Що це в нас, да, за пусте місце?
<laughs> Жарти, друзі. Тут у нас стояв Renault Kadjar. Ну як він стоїть досі, він зараз поїхав зніматися на YouTube. Буде дуже цікаве відео у нашої подруги Марини. Подивитися на YouTube автоблог, як вона це називає. А ми переходимо плавненько до мого улюбленого автомобіля. А улюблений він із-за того, що він простий, як барабан. І в той же самий час він дарує максимальний комфорт від водіння. Я, знову ж таки, трішки вам розкажу особистої інформації. Колись я жив в Європі, працював на будові. І от у нас, у нас було багато машин, реально було багато машин в користуванні. Вони там стоять, ну, сущі копійки, якщо там на ній їздить і так далі. У нас була така машина Renault Scenic другого покоління, і теж один і шість бензин, робоча. І от я вам скажу, ми от півроку їздили по ній на роботу, І от ніхто нічого їй не робив. Там масла поміняти дорожче, чим таку саму машину купити в Європі, по факту. Да? Е, ну, по крайній мірі, там, де ми були. І от ми їздили, їздили, заправляли і все. Ніхто там ні масло не міняв, нічого. І, і вона їздила. І нічого з нею не, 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 не становилось, друзі. Це про надійність. Того, що ка чотири ем мотор, він прославив марку Renault тим, що він надійний, тим, що він економічний, небагато він палива їсть, і на нього недорогі запчасті. Ще тут дуже місткий багажник, салон, всі ж знають, знову ж таки, про ці всі задні сидіння і так далі. Тож мой, е, мій особистий рекомендаціон, сто двадцять два пробігу, це прям капсула часу. Приїжджайте, забирайте. Ну, тут ми вирішили поекспериментувати. Е, привезли оцю красунечку, четвертий сценік. У нас є тепер другий, третій і четвертий. сімнадцятий рік, півтора дизель, знову ж таки, машина із Бельгії, сто вісімдесят тисяч пробігу. Повністю в рідній фарбі. Класна комплектація. Е, на сьогоднішній день цей кузов продається в автосалоні. Тобто, ну і там ж, звісно, цінник там от, от тридцяти чотирьох, по-моєму. Якщо мені не зраджує пам'ять, десь так тридцять чотири, там старт і пішло вище в залежності від комплектації. Дивіться, у нас вона стоїть шістнадцять тисяч. Ви можете зекономити нехилу суму грошей. А машина в рідній фарбі, з рідним пробігом і обслуговувалась тільки на офіціалі. Тут я не пам'ятаю, чи один, чи два власника з Європи взагалі було. Там е, куча паперів залишилася, навіть залишилась квитанція про покупку і в автосалоні.
З цього приводу в нас є окреме відео в YouTube, тому можна подивитись.
Да, можете зайти до нас на канал, подивитися, там є детальний огляд цієї машини. В общем, кому цікаво, приїжджайте. Третій сценік, бестселер нашого майданчика. Третіх сценіків продається більше всього. Люди їх дуже люблять. А все чому? Класна ціна. Як, як я люблю говорити, багато машини за мало грошей. Дизель, знову ж таки, півтора літра, бельгійка, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, повністю в рідній фарбі машина. По стану, там в салон, де не заглянь, ну це просто, ну так, муа, як французи люблять робити. Класний стан, реальний пробіг, е, як і лакофарбового покриття, так і стан салону. Ну, друзі, тут ні до чого докопатись. Реально, підходиш до машини, а неї аж, аж іскри відлітають. Клас, мені особо, особисто подобається третій сценік. Також, е, звісно, не більше, ніж другий. Я б собі взяв би другого, я просто рвав би його, я знаю, що він буде неубиваємий. З цією машиною я так не сталкувався, в нас не було такої робочої. Ну, е, судячи з того, що люди дуже багато їх купують, значить вона класна. Далі. Е, улюбленець молодих дідів. <laughs> Рено Меган другого покоління. Всі його люблять. Знову ж таки, мотор ка чотири ем, один і шість бензин. Е, таксісти просто розривають ці машини в хламіття. Економічна, недорогі запчастини, комфортна і здоровий багажник. Що ще треба? шість чотириста дев'ятий рік, останній рік випуску цієї машини, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, машина із Німеччини. Знову ж таки, практичний колір. Ну, це машина реально для молодого Діда, який вирішив підзаробити трошки деньжат, потаксувати, взяв газочок за дванадцять з половиною четвертого покоління сюди поставив, задув і вперед. Дальше. Новинка на нашому майданчику, раніше ми не привозили. Ну, колись був, да? Сангйонг?
Колись був, да.
На дизельний, по-моєму, да? На, на автоматі.
На автоматі двигун не пам'ятаю.
Ну, коротше, це другий представник Кореї. Сангйонг марка е, тільки заробляє свою репутацію. А це що значить? Це значить те, що зараз вони роблять надійно. Я не скажу, що вони пізніше будуть робити надійно чи що, але я знаю, що коли е, от автомобільний бренд напрацьовує собі ім'я, то от вони максимально уважні до деталей. Вони максимально кладуть метал товстий, вони максимально ставлять мотори надійні, трансмісії надійні, ходові і так далі. Так само і з цим Сангйонгом. Хлопці подумали, треба завойовувати Європу, треба завойовувати весь світ, і зробили реально надійний автомобіль. По кузову він не піддається корозії, по моторам тут, наприклад, у нас два літра бензин, атмосферний двигун, сто п'ятдесят лошадок. Їде він бодро, класно. Мені особисто цей автомобіль подобається більше, ніж Nissan Qashqai, із-за того, що він м'якіший, із-за того, що він їде бодріше, і зборка салону тут е- ліпша, і якість матеріалів, власне, також тут приємніша. п'ятнадцятий рік, машина знову ж таки з Бельгії, дев'яносто вісім п'ятсот пробігу, дванадцять шістсот ціна. Тож, друзі, от ми вам і показали, що є у нас на майданчику. Багато машин, багато історій, е- є що обрати. Приходьте до нас, ми спеціалісти в своїй справі, ми знаємо, що ми робимо. Чекаємо на вас, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять, торговий майданчик «Автоімпорт». Ми завжди вам раді.